У грудні дві тисячі тринадцятого року, коли було зрозуміло, що Віктор Янукович не збирається просто так віддавати президентське крісло під тиском людей, які протестували на Майдані, там почали формуватися перші сотні самооборони. Люди брали до рук палки, дерев'яні щити та не тільки, аби захищатися від тодішньої міліції. За два місяці самооборона Майдана розрослася. Її членами було до п'ятнадцяти тисяч людей. Після втечі Януковича до них доєдналася ще й самооборона Києва. Люди у своїх районах виходили на патрулювання вулиць, перекривали траси, перевіряли машини, в яких намагалися втекти з Києва соратники президента-втікача. Серед активістів, які блокували автошляхи на під'їздах до Києва, був і підприємець Олександр Мартиненко. Тоді він згуртував навколо себе своїх однодумців з мікрорайону Теремки, які блокували Одеську трасу. З того часу пройшло більше півтора року, втім Олександр так і не зміг повернутися до звичного життя та до свого бізнесу. Він створив громадську організацію «Варта та захист», а в її складі одноіменне громадське об'єднання, яке продовжує патрулювати київські вулиці. Кожного дня Олександр об'їжджає свій мікрорайон на авто, аби переконатися, що місце, де він народився та виріс, під контролем. Всі, хто залишився з ним, легалізувалися та отримали від ем ве ес посвідчення члена громадського формування і тепер є офіційними добровільними помічниками міліції.
Ну, на данный момент э, содействуем с полицией. Мы не ездим с ними, у нас свой патруль. Но сейчас реже стало, меньше ребят стало. Но все равно люди приходят. Э, Есть костяк, который образовался уже два года почти, да, там занимаемся этим. Часть, конечно, ребят э, наших сейчас находится в АТО. Часть, м, кто вернулся, уже прошел период год. Сейчас обвернулись с нами, продолжают нашу деятельность.
Вдень вони працюють, хтось програмістом, хтось автомеханіком, юристом чи перукарем. А вночі це воїни, які оберігають сон жителів свого мікрорайону, об'їжджаючи його по кілька разів, видивляючись правопорушників, вгамовуючи гамірні компанії на підпитку, допомагаючи поліцейським оформлювати Де Те Пе чи залагоджувати сімейні сварки. У них є рації і дозвіл спілкуватися з поліцейськими на їхній хвилі, аби завжди бути поруч і прийти на допомогу.
На связи.
Це Дмитро Курдибаха. З восьмої ранку він на роботі, друкує фотографії. Вночі, після двадцять другої, він виходить на патрулювання Теремків. До ранку з патрулювання вдома його чекає мама. На ранок Дмитро знову на роботу.
Мне не нравятся беспорядки, то есть которые творятся буквально на глазах.
А чому саме вибрали такий шлях, як громадське формування, а не, наприклад, там поступили в поліцію, да, на
Допустим, в полицию, когда это все организовывалось, никто не знает, коррумпированная она будет или нет. Здесь нами, грубо говоря, никто не тыкает пальцами, что нам делать. То есть у нас нету как бы такого особого контроля, то есть кроме как законов той же самой полиции, милиции и прочих всяких органов. То есть мы можем делать свою работу, невзирая на них. То есть мы можем делать все соответственно с законом. Не бояться на того, что нам кто-то скажет сверху, отпустите или там еще что-то.
Серед членів організації «Варта та захист» є і дівчата, як дизайнер зачісок Ксюша, яка теж ходить на нічне патрулювання вулиць свого мікрорайону. Вночі добровільні патрульні намотують до сотні кілометрів по мікрорайону. Автомобіль, бензин для нього, амуніцію, засоби захисту – все купують за свої гроші. Ці чоловіки не шукають слави, а просто роблять свою справу. Тому жителі мікрорайону навіть приходять до них за порадою, як цей чоловік, який нещодавно повернувся з АТО та радиться, як і де краще влаштуватися на роботу після реабілітації.
Люди не то что нас боялись, а уже даже уважали. То есть, исходя из уважения, уже вот и отношение строилось такое хорошее.
Однак не всі подібні організації, які виникли на хвилі Майдану, продовжили займатися безпекою міста чи країни. Багато з колишніх самооборонівців вдалися до незаконної діяльності, кришування бізнесу, простого рекету, одягнувши камуфляж та назвавшись самообороною. Так, як навесні цього року сталося з подібною організацією у центрі Києва, де молодики намагалися атакувати бізнес «Кава на колесах», дискредитувавши ідею самооборони.
Дискредитировалось, потому что идея была сломана. Было уже понятие, э, перешло, некоторые м, перешли как бы в бандитизм какой-то, да, там уже крышевание. В большей части э, сам себя Майдан дискредитировал для того, чтобы мы просто не шли как самооборона, человек с палкой в каске. Вот мы сделали, э, решили, что надо узаканиваться.
По поводу рэкета и прочего всякого такого, ну, половина случаев, наверное, правда. Что люди почувствовали свободу, почувствовали беззаконие и, соответственно, начали на этом наживаться. А нам многие думают, что мы от кого-то получаем деньги. Они же нам не платят. Точно так же никто другой нам не платит. Мы все делаем от себя и, если можно так сказать, наводим порядки на своем же районе.
Організація «Варта та захист» також займається волонтерською діяльністю. По можливості її члени збирають допомогу солдатам у зоні АТО, купують бронежилети, каски, ліки, теплий одяг, конструюють пересувну баню для бійців. Дехто з них сам пройшов зону АТО і знає, як важливо довіряти тим, хто тебе прикриває. Саме тому хлопці довіряють і допомагають тепер новій поліції Києва.
Тот патрульно-постовой и нынешний полицейский отличаются как минимум моралью какой-то, совестью и знанием того, что он делает, законностью. Люди, которые сейчас работают этими, выполняют функцию полицейского, это им надо доверять, им надо содействовать, и тогда, может, что-то будет меняться. Это один из того, и, наверное, единственное, что я сейчас вижу, что изменилось. То, что полиция, она работает, выполняет конкретно свою функцию. По-моему, люди все довольны, все окружающие видят, как они выполняют свои функции, и думаю, что их многие сейчас поддерживают.
Офіс громадської організації «Варта та захист» нині знаходиться далеко від житлового масиву у промзоні. Вони неодноразово зверталися до влади району з проханням знайти більш зручне приміщення, аби до нього був доступ громадян, які хочуть допомогти. Однак поки влада лише обіцяє. Олександр Мартиненко зі своїми однодумцями не впадає у відчай, адже звик розраховувати на свої сили та своїх товаришів. Зараз вони планують створити та поставити у Києві пам'ятник всім, хто захищав і захищає українську столицю та Україну.
Это будет памятник, это я хочу сделать, это будет основа. Из гильз будет рука всем, кто защищал Украину. То есть не казачеству, УПА, добровольцам, которые сейчас в АТО, не имеет разницы, какой эпохи он относится. Просто тем, кто взял оружие, защищает суверенитет Украины.